Сьогодні піднялась тема жалості. Коли ж виникає жалість? Мені так здається, що жалість — це завжди про трошечки як вище, ти вище, ніж та людина, яку ти жалієш. Тобто ти ніби як не віриш в її сили і жалієш, бідний ти нещасний. Ну, тобто, наприклад, в неї там важчий досвід, ніж в тебе, ти в цьому випадку завжди сильніший. Тобто жаліємо ми часто з позиції вищої. Це така, ну, мабуть, деяка гординя. Теж проходжу ці уроки. А от побачити в людині силу, підтримати його, підтримати і сказати, в тебе все вийде, оце вже не про жалість, це, мабуть, про віру, що в тебе все вийде, і нам ніколи не даються ці уроки, які нам не під силу. Завжди нам дається такий досвід, який, проходячи, ми розвиваємо свій дух. І інколи нам всім потрібна підтримка, але підтримка не у формі жалості. Бо жалість, мабуть, ще більше, як людина впадає в жертву, що нічого не виходить в неї. А просто підтримка обняти, підтримати словом, підтримати, можливо, ділом, без включення спасателя. Просто вірити. Просто вірити, що все вийде. І, до речі, слово жалость від жаліти, жаліти. Жаліти – це жалить, як жалом жалить. Тобто тут нічого даже приємного і не звучить. Жалієш? Подивись, з якої позиції ти зараз це говориш? З позиції вищої, а ця людина як нижча? Чи ти дійсно хочеш її підтримати і віриш в неї?